Романе, якщо говорити про те, як може розвиватися ситуація на фронті, то от якщо взяти, для прикладу, Бахмут, західні партнери радили Україні зосередитися на південному напрямку, щоб не розпиляти свої зусилля, утім ми просуваємося довкола Бахмуту, зокрема на південь від міста. На вашу думку, чи правильно ми робимо?
Звичайно, правильно. Все, що робить вище командування, це все правильно, тому що вони мають безпосередню участь в цьому всьому, вони бачать, що відбувається. І коли Валерій Федорович Залужний зустрічається зі своїми колегами і партнерами, я впевнений, що він проясняє ситуацію, і вони тільки сидять отак от за такими очима, а як ви це робите? Вони багато нам чого радили, і ми бачили в тих самих ЗМІ американських, які радили не використовувати безпілотники для розвідки, а використовувати людей. Це звучало для наших військових в першу чергу смішно, але ми воюємо, ми знаємо, що робимо, і коли Русня перекидає з Лимано-Куп'янського напрямку, там, де вони зосередили 100-тисячне угрупування, сили на південь, коли вони хотіли своїми штурмами показати і відволікти наші сили, а зараз роблять це вони. Вони відволікаються, вони перетягують на південь, де маємо ініціативу ми. В районі Бахмуту маємо ініціативу ми, а на Лимано-Куп'янському відтинку ми стримуємо всю ту навалу, вже стримали і продовжуємо стримати. Тому питання до американських союзників і в цілому західних, то чи ми праві, і чи це правильно все робиться, то я впевнений, що правильно, і наше командування це знає найкраще сьогодні в усьому і в цілому світі.
А, до речі, стосовно Лимано-Куп'янського напрямку, от росіяни ж там оголосили про те, що от вони будуть наступати, вони там туди стягнули понад 100 тисяч війська, в принципі, їхній наступ захлинувся, вони правильно, да, от і ви щойно говорили, що змушені перетягувати свої війська на південь для того, щоб стримувати наступ українських збройних сил там. А взагалі, чи є у російської армії спроможність наступати?
Є, вона неодноразово це показала, і дуже багато часу задавалося це питання, а чи є спроможність, а чи є засоби, а чи є припаси. І наші бійці, на жаль, відчувають це кожного дня. У них є техніка, у них є припаси, у них є артилерія, у них є люди. Це відбувається безперервно. І не можна казати, що у них там завтра щось закінчиться, у них там, коли відбились якийсь штурм, все казати, що вони нічого не зможуть, тому що це дуже часто пригашає це внутрішнє відчуття людей війни, нібито вже все закінчилось, все відбили. На жаль, ні. І це треба враховувати. І, наприклад, на Лимано-Куп'янському напрямку, скоріше за все, очікується накопичення сил, яке вони знову застосують. І саме там відбитий був наступ завдяки бригадам, які підтягнулися, завдяки виправленим помилкам командування і в цілому. Тобто це знову ж таки говорить про те, що ми так само вчимося на помилках, ми розвиваємося, ми робимо щось, але дуже багато віддається сил і життів на це. Ми бачимо зараз на півдні, що русня намагається обламати наше просування, тобто вони намагаються відповідати, вони накопичили сили, це теж важливо, то це показує те, що вони мають засоби, вони можуть. Та ж сама Кліщіївка зараз, там дуже важкі бої, і наші Збройні сили віддають максимальні просто зусилля, щоб втримати і просуватися далі. І це треба все дуже сильно враховувати, що ми воюємо проти сильної держави, яка все своє історичне існування, все своє життя від Савка до сьогоднішньої Росії накопичувала озброєння, і вона готувалася воювати, мабуть, проти всього світу. А ми стримуємо все це своїми силами.
Ну, до речі, стосовно півдня, то командувач Тарнавський каже, що для успіху Збройні сили України вони мають дійти до Токмака. Це він називає завданням мінімум і каже, що найбільший прорив послідує саме за Токмаком. А наскільки, на вашу думку, це реально зробити, маючи всі ті сили і засоби, що у нас є до кінця року?
Ну, до кінця року не знаю, я не беруся аналізувати так далеко, і це, знову ж таки, небезпечно такі прогнози давати. Ми не знаємо всієї ситуації, і для військових, особливо там, коли з ними спілкуєшся, знаєш трішечки більше, розумієш, що це все не просто легко, а це віддаються важкі зусилля. Там ми бачимо на півдні, наприклад, якщо подивитися на мапу, такі зелені лінії. Це називаються посадки, за які йдуть дуже важкі бої, і намагаюся наголошувати на кожному, там всюди, що це позиції, коментарі військових, що це дуже важко. Це не просто там взяти населений пункт, а посадка для них, так деякі військові казали, важче, ніж сам населений пункт. Там постійно є якісь позиції, там є вогневий контроль, там постійно йдуть ураження. І оці просування, вони сантиметр за сантиметром, з великими жертвами. І знову ж таки, варто допомагати Збройним силам, щоб це все долалося легше. Токмак, звичайно, зосереджений, тому що там вибудовується напрямок до того населеного пункту. Це важливий логістичний хаб для Русні. Ми бачимо, як вони його обкопують, ми бачимо, як вони його обороняють, там копаються окопи не просто там землю, вони його заливають бетоном, і це по всьому півдню відбувається. І важливо, звичайно, його звільнити, як і всі інші населені пункти. А як і коли це відбудеться, не беруся вгадувати, бо це дуже довго і дуже важко.
А як зараз виглядає лінія оборони росіян на півдні? От де зараз знаходяться, саме на якій найближче до моменту прориву, на якому моменті українські війська?
Ну, дуже цікаво звучить, от ми там командою іноді обдумуємо це лінії оборони. Зазвичай лінії оборони – це якась термінологія ще, мабуть, з радянських книжок, де ми пам'ятаємо викопані там окоп великий, там якісь позиції, там бункери, там техніка і тому подібне.
Угу.
І все, якщо пройдеш цю лінію оборони, далі нічого не буде. На сьогоднішній день війна трішечки інша. Якщо брати там оборону, то вона ешелована, то там вибудована на якусь територію, на якусь зону свої якісь споруди фортифікаційної оборони, там підтягнуті сили. Але ось навіть зараз обговорюючи там, як відбуваються бої, посадки – це не лінія оборони. Посадка – це кожна посадка, де є якась загроза, які використовуються для будь-яких можливостей, щоб там наступати чи відбивати атаку. Будь-яка споруда, будь-який горбочок там, вони використовують, щоб вибудувати свою оборону. І дуже багато було прикладів, от у них вже є оборонні споруди. Коли вони втрачали населений пункт, тобто якщо брати там Времівський виступ, там Урожайне, вони коли відступають назад, то вони витрачають свій час будь-який вільний на те, щоб вибудувати нові позиції.
Мгм.
Постійно копається, постійно мінується, завозиться якась техніка, засоби ураження, вибудовуються позиції, підтягуються нові сили. І це постійно на кожній ділянці. То це вже говорить, що лінія оборони – це прийдеш, звільниш одне село, наступне село стане, виходить лінією оборони. Після цього населеного пункту наступна посадка стане лінією оборони.
Ще одна лінія оборони. Лінія за лінією.
І таких ліній за лінією вони використовують постійно ці можливості, і так само з мінними полями. Розказував приклад цей неодноразово, коли з нами бійці поділилися відео, як вони аеророзвідка з артилерією заганяли російський танк. Він відступав, втікав в свій глибокий тил і підірвався на своїй міні. Говорить про те, що у них багато мін, вони їх ставлять повсюди, і це теж така величезна перешкода. І знову ж таки, лінія за лінією, посадка за посадкою, там все усіяно цими мінами. От така у них оборона.